І так, доброго дня, браття та сестри. Сьогодні у нас рубрика «Що ти таке?». Так що ставимо одразу вподобайку, а потім, після того, як подивитись повністю відео, можете написати коментарі, сподобався вам танчик чи ні. Сьогодні у нас на обзорі Caliban. Це така маленька бабаха, скажімо, на восьмому рівні. В нього є фугасики непогані і ББшки. ББшки з пробиттям 292, як я розумію. Фугасики з пробиттям 180. 180. Так, я його зарядив. Я зазвичай з чимось його. А, вибачаюсь, як завжди, уровень підготовки до стрима ZoZlo, блядь, мікрофон не опустив. Зараз буде краще мене чути. <clears throat> Я його зарядив, ну, як вважаю потрібним. Не знаю, це нормальна збірка чи ні. Мені здається, що так. Тому що, ну, скоріш за все, в нього стаба просто отвратительна. Плюс ДПМ трішечки апнемо з помощью вентиля і трішечки краще будемо зводитися. Да, я знаю, що краще було б поставити там третю експериментальну цю на стабу історію, але її в мене немає, вона вже стоїть на танку і потрібно знімати, тратити ці ресурси, а я це не хочу, це обзор. Тобто, ну, тут прям ми не на третю позначку потіємо, так? Так що зарядити я його зарядив, зараз подивимось його бронювання і поїдемо в бій. З чим зрівняти його, я не знаю, тому що немає такого у нас якогось супер імбового. Ну, як супер імбового. Коротше, з фугасницею немає восьмого рівня у цій нації, у британців. Не знаю, з чим зрівняти, просто подивимось його та й все. Так, 130 НЛД, 130 ВЛД, 200, ну тут таке собі, 219. Ну, якщо ми будемо виїжджати, а в нього мінус 10, хочу вам напомнити, то ми можемо ловити рикошетик непоганий. Тут навіть під 300, ого, скоси добрячі. Ну, борт 40 мм, жопа 35. Коротше, картон, тільки башня, і від увенів грати на ньому буде, може, ну, мені здається, непогано. Так, дивимось, 850 це, я розумію, ББшка. А, не, це фугас, 180 пробоя. У нього фугасні основні чомусь. Так, перезарядка повна. Ну, майже хвилину 56 це з допойком, зі всією історією, тому, ну, прям відпочивати будемо добре. Але в нього барабан до зарядки, тобто між снарядами там 3,75. Тому ми можемо один снаряд кинути, і це повністю барабан кадешиться. Один снаряд кинув, почекав 3,75, можеш вторий кинути, може почекати, поки дозарядиться перший. Тобто отакий в нього барабан до зарядки.
Наскільки я розумію, правильно. Зараз в бою подивимось. Мінус 10 УВН я вже сказав, 3.32, ну це зі зведенням, зі красною оборудкою, тому що, ну, ставити бонову на два бої чи на три не дуже хочеться поки що, але стрімчанський по ньому треба буде запилити. Ну, на таких танках, як правило, ДПМ немає, тому ну, 2300 це просто ні о чому. 0,53, ну, на 100 метрів, якщо в нас фугасниця, ми повинні було очікувати, що влучність буде просто не дуже. Ну, це м'яко говоря. А так та лайно. 250 броня башні, ну ми подивились, де там 250. Ні повсюди, так скажемо. Так, що нам ще цікаве там? Як він буде їхати вперед? 41. А, це маса, що я дивлюсь. 33. Да, 33 не дуже. Ну, а що робити? Тобто тут все ставимо на влучність, я не знаю. Ну, є шанс поставити турбину, але як вона допоможе нагнути, без поняття. Обзор звичайний, як у звичайного 8 рівня тяжа, не рахуючи якогось льову, котрого 400 базовий. 432 це, ну, плюс-мінус норм. Так, що у нас тут цікаво ще? АББшки пробиття яке в нас? 292 я вже дивився. Так, що в нас тут цікаво ще прям таке, що нам може бути цікаве. Мощність двигателя 750. Удільна мощність 18, кстати, непогана. Максималку я вже сказав, 33-12 назад. Ну, звідки в нього має бути, блін, цей незамітність, я без поняття. Її немає просто. Так, це є, це є, це є, зарядили. Я не знаю, я ББшки зарядив і то, і то. Ну, то есть, коли буде вибір боєкомплекта, коли прокачаємо полівушку трішки, то можна буде дві різні зборочки снарядів возити з собою. Тому що якщо з вісімками можна більше, наприклад, поставити фугасів. Але не знаю, поки так. Я його зарядив, все зробив, погнали перший бій. Вроді все розказав так, ну, поверхностно, так сказати. Що не зрозуміло, пишіть в коментарях під цим відео і питайте. Я відповідаю на всі коментарі, кстати. Якщо хто не знав. Ну, як відповідаю, ну, в всякому разі, якщо там нікого питання немає, просто ставлю лайкос. Так, щось так. Так, все в мене є. Кстати, я сьогодні вже записав відосик, а який це поки секрет. І в мене лагав інтернет. Я сподіваюсь, от зараз я трішки півчасика відпочив, поки зарядив, там туди-сюди чайка випив. Начебто було все нормально. Сподіваюсь, мене не подведе інтернет зараз на обзорі, тому що перший обзор, там інтернет мене вбили, інтернет залагав, я перезайшов, ну, все одно було не дуже приємно. Коротше, трішечки мені підпортив інтернет сьогодні один ролик, але ну, смертельного там нічого не произошло, але все одно неприємно якось. Блін, ну тут та стаба прям кайф. 33 він свій набирає, він шустрий, 33 він свій набирає прям. Тільки не їде далі. Штовхай, давай, давай, підштовхай мене, братику. Було б непогано.
Да. Стаба прям. Ладно. Ну, з такою пушкою, якщо в нього була б ідеальна стаба ще. Так, 35 секунд один снаряд кидешиться, я так розумію, правильно? Непогана історія. Тобто я плюху дав і курю 30 секунд, що ли? Чи що? Не зрозумів трішки. А якщо б ти не пихався, братику, було б просто супер. Я так розумію, тут треба грати як на КВ2. На першій скорості виїжджаєш. Блін, де тут в мене скорость перша? Непогано, бля! <laughs> 590. Блін, ну це приємна плюха. Я жду, поки дознарядиться мій снарядик. Давайте на першій скорості. Ну я так, як на КВ2 граю, я ж говорю. 3, 2. Погнали. А другий раз не пробив. Бачите, я танканув ВЛДшкою. Ну, кидаємо по одному снарядику, тому що прям хвилину кадешитись. Я таки не зрозумів, скільки второй кадешиться. Мені здається, менше, ніж 30 секунд. Чи 30. Напишіть в коментарях, скільки кадешиться, в кого є ця імба. Блін, <laughs> ну непогано бабешки залітають. Мені подобається. Хлопці, давайте ви не будете штовхатися. От навіщо ти це робиш? Що ти хочеш там зробити? 21 секунда в мене каде, чи що? Блядь, ти їбанутий чи що? Нахуй ти сюди приїхав? Блядь, ви бачите, який наглий підарас? Сподіваюсь. Бля, не хочу на обзорі просто його додати зараз і хуями його крити, підара. Єба. Блін, ну мені подобається, хоча всі говорили, це лайно, але, ну, блін. 21 секунду я кадешся, як я розумію. Правильно чи неправильно? Навіть не можу зрозуміти, скільки він кадешиться, кайф. А тут буде хтось? Ну я такий. Мені хочеться виїхати кому-то влупити, але дуже, дуже страшно. Поки що. Ти ж, блін. Йолка. Скорпіон. Порядок.
Йолка на КД. Страшно. Що робити? Бля, йолка вижила. Ну це капець. Йолка вижила і кадешиться, так? Блядина йобана відкадешилась.
Уже два фрага.
Та йди нахуй від мене. Ну, вона КД знову. Там скорпіон десь. Бля. Нормально я поїхав. Повірив в себе, так скажемо. Я думав, що йолку уб'ють. Ну, цей. Тут же ЛТшка в неї вкатила. 2500. Блін, ну мені сподобалось. Жорстко просто лупе. Чисто танк такий кайфанутий. Ну, я впевнений, що не кожний бій буде такий фарт. Ну, підар мене з позиції виштовхав. Я просто не хотів з ним штовхатися, стояти. Ви бачили, він в наглу переді мною просто встав і похуй, я йому нічого не зроблю, тому що в мене танк легший. Я не буду його виштовхувати. Він просто встав переді мною, я не можу виїжджати. А якщо возьму трішечки лівіше ще, тоді мене будуть пробивати. Підарас на двохстволки, сука. Після бою ми йому це напишемо, блядь. Гандонья голова, сука. Я хороший обзор, вже жопа згоріла. Наша гра, наша команда, блядь. Моя точніше. Взяв мою позицію, можна сказати, віджав просто в наглу. Не робіть так, бо вас проклянуть і у вас хуй може відвалитися потім. От в нього, я сподіваюсь, відвалиться. Одного ранку проснеться, посяти в унітаз, бля, хуяк і впав туди. Бульк нема. І все. Давайте швидше, хлопці, мені ще треба каточку скатати. Блін, сподобався танчик, кайф. Мені дуже сподобалося. Скільки там время? Може, щось сьогодні ще один ролик встигну записати. Ну, це десь хвилин на 20, на 30. Я трішки поторопився, но думав все ж таки, що йолку забере Т-92, цей, ну, ЛТшечка оця. Я не знаю, як він йому проїбав. Той був на КД, а в Т-92 лютейший ДПМ, він підставився, скоріш за все, під Скорпіона, як і я.
Я за цим красним чуваком дивлюсь, краще за цим подивлюся. Того зараз шльопнуть по попці. 103 вже заїжджаємо. Ксорчик, така імба. Не дай Боже. У мене ще є відоси з новорічного стріма, де треба повирізати, типа, Ксора, ПТшку. Ще щось. Тігрмаус, мабуть. Тігрмаус я вже вирізав. Короче, треба буде зробити. Я там японця вирізав тяже точно і, мабуть, Тігрмауса. Боже, що ти катаєшся? О, цей шотний 3 хп. Ну, пощастило йому, може, альфа в того чувака не пройшла. Треба було таранити його. Десь 15. Зараз напишемо двохствольці, що він підарас. Осуждаю, якщо що. І поїдемо далі. Перший від 2500. Нормально. Ну, якщо б мені дали пограти в позицію нормальній, там, де я можу відігрувати, було б, може, більше. Ну, поки що плюшки в нього жорсткі. ББшка скільки альфа, я таки не зрозумів. Тот чи що? Блін, ну пробиття там ББшкою прям. Ну, я топ-1. Поїхали далі. Поінтересувався просто. Ну так, щоб хлопця не ображати сильно. Поінтересувався, як він себе почуває. На банан, що ли, поїхати? Вісімки. Давайте ББшки знову. І знову півкоманди красних. Непоганий калібасик. Ну, як непоганий. Може, мені пощастило перший бій. Новічкам щастить, як говориться.
Як непоганий, як сказати непоганий. Ну, кайфовий, кайфовий. Такий фановий, як дав одразу на 600, то вже приємно. 600, так. 500, скорость польоту снаряда 500. Ай, бала! 34,8 у мене КД одного снаряда. Це першого, а другого може менше, мені здається. Тому що якщо було 2 по 34, то це було б 68, 69, 70. Тобто другий дозаряджається ще ж. Якщо ти дав 2, то перший... Коротше, перший дозаряджається швидше, ніж другий потім. Я зрозумів, що сказав вам, бля, ніхуя, мабуть. Мені треба вторий дозарядити. Бля, братан, тільки ти мене тут не виштовхуй, будь ласка, блядь. Диви, що він робить, блядь. Може, ти нахуй поїдеш? Зараз я відкадешусь, братику, і теж вийду. Давай, стріляй, я тобі не заважаю. А кому б в'їбати? Вони не хочуть виїжджати, чи що? Там тільки що більш м'який виїжджав, хлопче. Ну, блін. Та йошки-матрьошки, куди тебе пробити? Ладно, давайте спробуємо. Ні, ну тут влучити треба спробувати, бля, а не просто так кинути. І той виїхав, коли я відкадешився. Ну, я не маю права кинути другу плюху, тому що я буду заряджатись потім 40 років. Я заряджаюсь, братику. На. Блін, треба від'їжджати, в мене ж ДПМ нема. Хоча ми його якось зараз. Давай, братику, тебе треба. Куди ти їдеш? Я хуя? Ну, мені треба його добирати, він піджимає нагло. Це буде погано. Історія. КД щось. Блін, ну <laughs> капець, звісно. КД мільйон років просто зараз. Хвилину я АФКшу. Да, другий снаряд треба видавати прям тільки перед смертю. Ладно, окей. 34 і 21. Це просто. Ну тут можна подивитися з всіх сторін. Братан, від'їжджай, я кадешусь. Ти мене не підпирай, я тебе благаю, братику.
Ух ти ж, влучив все ж таки. Блін, вицілював, вицілював, таки влучив. Ні, ну Caliban, я не можу сказати, що це не кайфово. Ну як? Це фан, це нагіб навряд чи, але пофанитись виїхати, блін, мені дуже подобається. Будемо робити стрім по ньому. Ти йдеш в ангарчик, братику. Ні, ну я не буду кидати другим. Мені піджати його, але він там в позиції став. 8-4. Мені треба якось їхати буде зараз. Та щоб він відкадешився в мене. Погнали. Погнали. Надо, щоб ще. Блять. Ну, ви бачите, і рахунок, мені треба їхати. Вперед. Що, підар, робиш? Блять, як ви заїбали, чесне слово. Персик, блядь. Ой, він мене добере, я ж не стрільнув в нього. Мені страшно. До третього треба, щоб добрали. Можу собі дозволити таку історію. Ну, кінь та плюху, я не знаю. Сотний 103 мені заважає дуже сильно. А, гусля. Окей. Ну, це асист. Асист, асист, асист! А ти куди їдеш? У мене два снаряди, якщо що. Бачите, другий снаряд прям, ну, тільки на все перед самою смертю треба добирати. Погнали до Феді. І ліс п'ятий краще. Блін, ну фугаси поки що не разу не застосував. П нема. Щось танканув на початку від башні. Я не знаю, десь п'ятий. Просто лічу вперед, може вертуху кудись закинути. Він зараз побачить, що я тут. Де він? Ти ж ось ти де. Блін, і суха їде. Це погано. Суха домашку всю сперла.
Я вертуху кидав, бо ми в жопу вже залітали. 3К 4 фрага. Ну, коротше, Caliban — це щось прикольне. Ну, з вісімками, звісно. Да, він тільки в упорі з такою скоростю польоту снаряда грається, але два боя, там в мене середуха непогана на ньому буде. Коротше, Caliban мені сподобався. Звісно, це таке перше, я ж говорю, це таке перше враження. Перша ступінь, кстати, одразу. Так, я після стриму подивлюсь, що це за пес. 3К я дав, за два бої в мене 2800. Апнемо трішечки його польову. Слушайте, Caliban мені сподобався. Ставлю лайкосик. І ви поставте обов'язково лайкосик цьому відео. І напишіть коментарі, як вам Caliban. А може, в кого він є, як вам на нього катається. Все, всім дякую, всім до наступних зустрічей. Пока-пока.